Привіт, мій маленький друже! Рада зустрічі із вами, шановні дорослі. Малята, до нас сьогодні в гості завітала моя подруга Катруся. Катруся, привіт!
Привіт, привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні на вулиці випав сніг, а я хотіла піти на прогулянку, тож не можу знайти свою шапку. І тепер не знаю, що робити.
Ну що ж, я впевнена, що ми з малятами тобі зможемо допомогти. Тоді пропоную із пластиліну зліпити яскраву шапочку. Ну що ж, для початку давайте розглянемо наш зразок. У шапки є бомбон та виворіт. Вони білого кольору, а сама шапка червоного кольору. Ну що ж, малята, давайте ми з вами перед роботою виконаємо пальчикову гімнастику. Дві долоньки сперечались, хто сильніші визначались. Права каже, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити і як долоньки помирити? Всі ми різні, права і ліва, тільки в єдності в нас сила. Для роботи мені потрібно два шматка пластиліну червоного і білого кольору. Ви собі обирайте ті, які подобаються вам. Від шматка червоного кольору пластиліну відрізаю більший шмат, а від білого два шматочки маленьких. Далі беремо шмат червоного кольору. Зминаємо добре його в руках. Якщо ж пластилин твердий, його необхідно поставити на декілька хвилин у тепле місце. Нам потрібно сформувати кулю. Її можна скотити за допомогою долоньки та дощечки, притискаючи і робити колові оберти. Або ж між долоньками. Ось так. Отриману кулю сплескуємо за допомогою долоньки на дощечці. Тепер пальчиками розминаємо і робимо таке плоске коло. Не поспішайте, малята. Розминайте гарно, намагайтеся, щоб коло було однакової товщини. За допомогою зігнутого пальця придамо форму шапочки, а далі допоможемо пальчиками. Малята, не поспішайте. Намагайтеся пальчиками розминати усі сторони, щоб вони були однакової товщини. Ось так.
Слідкуйте за тим, щоб край майбутньої шапочки був однаковий. Зайвий пластилін підігніть і знову розімніть пальчиками. Верхню частину майбутньої шапочки за допомогою пальчика можна згладити. Подивіться зверху, зробіть її у вигляді шапочки. Ось так пригладжуємо нерівності пальцем. За допомогою ножиць ми обріжемо нерівні частинки. Підрівняємо майбутню шапочку. Якщо ж комусь це важко зробити, попросіть дорослого. Ви великі молодці. Зайвий пластилін забираємо в сторону. А тепер розрівнюємо майбутній край шапки. Ось так. Майже готово. Наступним етапом будемо робити бомбон для шапки. Шматочок білого пластиліну розминаю, для того, щоб він був м'який і ним краще можна було ліпити. Нам потрібно скотити кульку. Її можна зробити між долоньками, ось так. Або ж за допомогою долоні на дощечці. Ось так. Отримали гарну кульку. А тепер прикріплюємо її на верхівку майбутньої шапки. Наступний шмат пластиліну розминаємо та формуємо джгутик. Це краще робити на дощечці. Малята, слідкуйте за тим, щоб джгутик був однакової товщини по всій довжині. Давайте спробуємо, чи підходить. Ось так прикладаємо. Ні, потрібно ще раз катати. Відставимо шапочку в сторону, а далі продовжуємо катати джгутик. Не поспішайте. Гарно розкочуйте тоненький джгутик. Ви великі молодці, у вас все вийде. Давайте ще раз примірюємо. Так, ось вийшло. Розмір підійшов ідеально. Пальчиками пригладжуємо та притискаємо до шапки. Ось так. А за допомогою стеки зробимо рельєф на бомбоні. Ось такими маленькими притисканнями кінчика стеки. Діти, не поспішайте. За потреби поставте відео на паузу.
Тепер зробимо рельєф на вивороті шапки. Ось такі заглибини. Намагайтеся їх робити на однаковій відстані одна від одної. Але пам'ятайте, що якщо сильніше прижати стеку, можна розрізати джгутик. Не поспішайте, малята. У вас усе вийде. За необхідності поставте відео на паузу. А тепер додамо візерунку самій шапці. У мене це будуть довгі лінії. Ви ж можете намалювати за допомогою стеки будь-який інший візерунок. Фантазуйте, адже однакових виробів не буває. Ви справжні молодці. А тепер погляньте, яка чудова шапочка вийшла у мене. Катрусю, тобі шапочка сподобалася?
Так, малята, щиро вам дякую. Тепер я йду на вулицю гуляти. Бувайте!
Бувай! Малята, то що ми сьогодні з вами ліпили? Правильно, шапочку. А які прийоми ми використовували? Так, скочування в кульку та розплескування її. А ще виворіт шапки за допомогою чого зробили? Так, молодці, за допомогою джгутика. А за допомогою чого ми формували текстуру на бомбоні? Так, за допомогою стеки. Молодці. Я впевнена, ваші роботи не менш яскравіші та творчі. Я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. Шановні дорослі, залучайте малечу до процесу ліплення. Процес ліплення розвиває у дітей розвиток дрібної моторики, що в майбутньому стимулюватиме до гарного письма. Фантазуйте, творіть, ліпіть разом. Адже разом завжди веселіше та з користю провести час. Ну а в мене на сьогодні все. До нових зустрічей! Бувайте!